сімнадцята година в Україні. Я Соломія Вітвіцька, на каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». І це Т С Н. Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Навіщо чекати восьмого травня? Так, на заяви країни-агресорки про перемир'я відреагували в українському ем зе ес. Його глава Андрій Сибіга наголосив, Україна готова підтримувати тривале, міцне та повне припинення вогню. Про чергове перемир'я сьогодні оголосив Путін. За повідомленнями росіян, воно мало б діяти із опівночі з сьомого на восьме травня і до опівночі з десятого на одинадцяте травня. Втім, як зазначив сьогодні під час чергової атаки росіян керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, всі заяви росіян про мир без припинення ними вогню є звичайною брехнею. Країна-агресорка неодноразово порушувала власні ж перемир'я. Востаннє про призупинення вогню Москва оголошувала на Великдень, після чого порушила його майже три тисячі разів. А Україна зазнала низки масованих атак як на регіони, так і на столицю. Кабами по житлових кварталах Херсона росіяни влаштували містянам пекельний ранок провідної неділі. Четверо людей дістали поранення. Авіаційні бомби летіли по багатоповерхівках, приватних будинках, лікарні та освітньому закладу Дніпровського району. Кореспондентка Т С Н Світлана Павук далі з подробицями.
У цій херсонській багатоповерхівці авіабомбою зруйнований горішній поверх. На місці однієї з квартир – дира, сусідні майже знищені.
Тут стеля впала, скло, нічого немає, ані скла, ані вікон, двері повиносило, отут все побито.
Власниця квартири хотіла ще показати, що сталося з кухнею, але туди не змогли добратися, бо вхід завалило. Мешканці просять хутко покинути житло.
Краще не знаходьтесь тут.
А життя цій жінці врятувало те, що переїхала до родичів, адже прилітало сюди не вперше. Але тепер шокована, бо знає, що вже нема куди повертатися.
Хресна моя подзвонила, каже, у ваш будинок прилетіло. Ну я думала, не в саму мою квартиру, а я прийшла, дивлюся, що нема квартири.
А її літня сусідка пішла ранком в церкву, повернулася, а будинок розбомблений.
Коли прильот був тут,
Заходить в квартиру, а вона напівзнищена. Не плаче, бо сама жива і неушкоджена. Каже, у найнебезпечніший для неї час Бог оберіг її у церкві.
А ви де живете? Здесь. Тут. Давайте треба переселитися трошки, на пару днів треба переселитися. Ви ж не можете в таких умовах жити.
Жінку евакуйовують, а вона переймається песиком дворовим. Їсти хоче йому залишити.
Я це песику виллю.
У цьому будинку у кожного своя історія порятунку. Оцю жінку захистили рідні стіни.
І тут чую, десь бабахнуло, потім скло посипалося, я притиснулася до стіни, мене це врятувало, аж туди скло долетіло.
Людей з багатоповерхівки тимчасово виселяють. Аварійна бригада закриває вікна фанерою. Усього після цього авіаудару вибито сто сорок вікон.
У мене нічого нема, ні одного вцілілого вікна, не тільки скло, а ще й оці рами повиламувалися. На кухні теж все потрощено.
Після цієї атаки значних пошкоджень зазнала міська лікарня. Четверо херсонців отримали вибухові поранення. Двоє з них госпіталізовано. Світлана Павук, Віталій Павук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.